Всього декілька інгредієнтів, мінімум часу та максимум користі. Низькокалорійна смачна страва, багата на вітаміни і клітковину. На дрібній терці натираємо моркву та твердий сир. Додаємо одне яйце та добре перемішуємо. Ділимо масу на дві частини і формуємо кружечки. Випікаємо при температурі 180 градусів 25 хвилин. Трошки охолоджуємо, потім знімаємо з пергаменту. Для начинки я використовую крем-сир, помідори та листя салату. Така морквяна тортилья ідеально підійде для легкого сніданку або вечері. Обов'язково спробуйте приготувати таку страву та урізноманітьте свій раціон.